П'ята часть. Ой, шоста. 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 Ну, браслет буде. Ну, тут, конечно, уже я сюда поклала. Вот. Будемо класти браслет. Браслет. Напишіть в коментарях, чи в коментарях напишіть, оце я буду сюди класти, чи ось сюди. Чи лайк сюди, а підписку сюди. Ось, чуть сюди. Чуть сюди покладу. Ось. Напишіть в коментарях. Я поки що поклала сюди. Подивлюся, кого більше буде. Ну, а друге у нас нитки. Не знаю, зачем мені нитки. Я їх покладу от сюди. А, картина. Конечно, не доделана. Но я картину положу сюди. Така штучка для наклейок. Від наклейок. А я її положу уже. Це остання. Я її положу до сквішів. Ой, не так оцю поставила. Ось. А от сюди я положу для наклейок. Бо із цього я буду делать наклейки, покажу. Ставлю те, а завтра вже любі штучки, чи не знаю, чи бумагу, чи що там. Чи скотч на бумагу наклеїти цілий зошит, чи не цілий, не знаю. Чи беріть такі штучки, чи що, щоб можна було наклейки. Вирізайте любі штучки, намалюйте, вирізайте от, і приготовлюйте скотч. Ось. І у нас ще буде, ми будемо класти от сюди сумки. Це буде ось ця. От. Пусто там. От сюди. Опа. Ось. Ось. І кладемо теж от сюди. Ця сумка — це вчитель. А подивимося її, чи там щось є. Така губна помада. Кладемо її до косметички. І ось така. Її тінями. Щось не знаю зачем. Кладемо до косметички. І кладемо саму сумку. Ось так вийшло. Всім па-па!